Музей води в Києві розміщується у старовинній водонапірній вежі у Хрещатому парку. Вона була збудована в тисяча вісімсот сімдесят шостому році за проектом архітектора Олександра Петра Адріана Шіле та впродовж багатьох десятиліть забезпечувала потреби киян у воді. Її висота двадцять дев'ять метрів. Основною метою діяльності музею є інформування людей про гідросферу Землі та водні ресурси України, їх вразливість та необхідність для життя, технології підготовки безпечної для здоров'я питної води в системах централізованого водопостачання, водовідведення та очищення стічних вод, а також раціональні методи водоспоживання. Пропоную розв'язати таку задачу. Резервуар для води, що знаходиться в Київському музеї води, має форму прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють п'ять метрів, шість метрів і сім метрів. Скільки тонн води вміщує цей резервуар, якщо маса однієї літри води становить один кілограм?